Доброго. Поліції, Булак, поліції, пані, пані, на перекресті встановлений знак два-два проїзду, до зупинка доборону, здійснили проїзд зупинивши транспортний засіб. Спішаєте дуже сильно? Ні. А чому не зупинились на знак? Я зупинявся. А, ви зупинялися? Не можливо. Дивіться, у нас зараз просто не було відеофіксації, я не розповідав. було. Відео та да, тому не можу вас притягнути до відповідальності, так як немає повних доказів. Просто думаю, зупинив ну, можливо не місцеві і не знали. Розумієте, ви вибачте, я так. не почув як вас поіменювати, іменіваку Щербина Ігор Сергійович. Ігор Сергійович, так. скажіть мені, будь ласка, так. а от наскільки я знаю, в місті Миколаєві а... так. жо одну хвилиночку я передам принтер і підійду до вас. Наскільки я знаю, в місті Миколаєві жодного знаку стоп, встановленого за правилами дорожнього руху. Чому ми маємо їх виконувати? Ми як водії? Дивіться, на дане питання вам відповісти не можу, тому що не я їх встановлюю. розумієте? А як ви притягаєте? От... Чому ви вважаєте, що він встановлен? дивіться? А, а, правила дорожнього руху в редакції останньої каді угу. на сьогодні. Ви можете відкрити зараз на сайті Верховної Ради, угу. або якщо у вас є надрукований варіант, розділ 33, третій. Угу. Пункт 2.6. Там чітко написано. Там чітко написано, що якщо е, знак «Стоп» Знак стоп встановиться в двох випадках. Правильно? На перехресті і перед залізничним переїздом. Якщо встановлюється е, на, на перехресті, на перехресті да. то е, знаку 2-2 має передувати знак 2-1 з табличкою 7-1-2. Да, я знаю, ну, от, а ви мені задаєте запитання. Чому я вважаю, Диві, що це, він неправильно? правив. нема 2-1, це ж не значить, що 2-2 не діє тоді зовсім. А, а якщо знак встановлений з порушенням вимог чинного законодавства, він не є дійсним. Дивіться, я зрозумів, що ви е, місцевий знаєте це все, але просто вам на, на майбутнє. Я побачив, ви не зупинились. Думаю, просто від... Я ж не хто, що вам вже приносяться постанову. Ні, Я розумію, де... ви б її і не винесли. А, я просто хочу сказати, от ви стоїте тут ці... цілеспрямовано на цей знак. Притому ви знаєте, що він встановлений невірно. Ну, вам не соромно от їхати сюди ну, і дивіться. Я то, що якщо він не встановлений, вірно потім поді, Дивіться, потім я об'ясняю вам з іншої стани. Да. Розумієте, дивіться, їде людина зараз. Не не дай Боже, все хорошо. Все буває. Да. В, ви виїжджає на перехрестя і стикається з другим транспортним засобом. Зіткнення. біда. Він, біда. Да. І я їм підходю, кажу, ви там не виконали вимогу дорожнього знаку. Да, там два 1 Він тіпа, чого ви не зупинили? Якби Добре. він зупинився, не буде ніякого зіткнення. Розумієте. Правильно, він. все вірно. А якщо не виконувати всі ніякі знаки, скажіть, то будь ласка, це... от як має діяти? Працівник поліції в таких випадках. Доносите своєму керівництву. Що Хоч не один не поліцейський. Да, я не один раз говорив вже. Дивіться, на Лягіна я знаю так само. Я вже не один раз говорив, що повинні передувати. На Лягіна і Макарова. Так, да, да, от в... БСМП, Лягіна Макарова, Потьомкінська так, ма... так, Маріупольська. Да, я з вами згодний. А Казарі на 3 слова. Я говорив, я з посереднім керівнику говорив, що там не встановлені. А вам кажуть, це наїжджайте та шторміть людей. А ще раз а вам кажуть, це одно діже. Ну просто я вам покажу, чого ми буває відпрацьовуємо на деяких перехрестях. Тому що були ДТП, не виконували вимоги. Розумієте, нам говорять аварійний участок потрібно контролювати. Стоять, знаки не стоять, знаки зупиняються. Люди не зупиняються. Розумієте, тому і працюємо коротше. Біда в нашій поліції. Ну, да? Бачите. Поліції, ну я думаю, це не лише в поліції, тому що не, не поліція. Ну, ми зараз з вами спілкуємося з, з, з скажімо так, в розрізі полі, роботи поліції. Того, що, так, я вас зрозумів, почув вашу думку. Ну, я ж кажу, я з вами згодний. Тому, ну, я ж кажу, ніхто вам не постанов, просто дивлюся, ви проїхали, не зупинилися. Я по поцікавився, знаєте, не знаєте, ви все прекрасне було. Я скажу вам чесно, я просто хочу, щоб якось налагодили роботу поліції взаємодії з громадянами. Я вас я, ну, Підтримую вас в цьому, але не я тут все вирішую. От і все. Гарного вечора. Гарного вечора вам, будьте уважні, що побачите. Добре, ну ми ж тільки що коли, спілкувалися з вашими колегами, і я їм довів, що там знак встановлений з порушеннями, тому виконувати його не обов'язково, і тому не треба кошмарити людей. Ну, чому кошмарити? Чому? Зразу кошмарити? Ну, тому що ви ж там будете постанови на усіх перехрестях, де я встановлений согласен, знак? стоп. Тому що, во первых там перекопано і і, і... Навіть якщо ну, я Прикрою, притраю, дивіться, дивіться, Є багато аварійних перехнет Миколаїв. Якщо на них не буде ставати? Звичайно. Буде... А чому поліція ви, не зробить, зробить правильні віде? знаки? Чому не а поставить. Ми ж їх... Це ж не ми їх ви їх це ж... погоджуєте? Ми їх погоджуємо. Ну, Це ж не особисто, я його погоджую. Ваша я структура, розумію, ви як поставник структури зараз. Розумію. Перед знаком 2-2 має бути встановлений 2-1 з табличкою 7-1-2. Я розумію, це прикольно. Без знаку 2-1 він встановлений з порушенням і не має виконуватись. Ну, я далі можу перевірити да, ви... водій посвідчення водія, якщо в нього все добре, в принципі. Йо... Якщо він захоче показати вам документи, не, я, я не встрягаю, ви... якщо ви захочете. А ви як до вас можу звертатися. Мене звати Володимир. Дуже приємно. Капрал поліції благовірний Владислав. Повідомляю, що ведеться фото, йде фіксація нашої розмови. Я бачу. Да. Я вам повинен про це повідомити. Да. Можна, дай поспілкуюсь з водієм. Якщо у вас є підстава зупинки і він захоче спілкуватись, то звичайно. Розумію. Гарного вам вечора. Бережіть себе і ви теж. Добрый Дякую. <laughs>